Розповім вам про дуже смачний пиріг, в якому готується лише начинка, багата смаками та інгредієнтами. Кухня як релакс пропонує вам черговий рецепт смачнющої випічки до кави та чаю. Від шматочка такого пирога не відмовиться найвибагливіший гість. Для тіста необхідно лише змішати борошно, масло та цукор і перетворити все на крихту. Масло має бути добре охолодженим. Ділимо суміш на дві частини і до другої додаємо обсмажені подрібнені грецькі горіхи. Готуємо інгредієнти для начинки. Мак подрібнити в кавомолці, сир ретельно збити з яйцем до однорідності. В каструлю вливаємо молоко, додаємо масло та цукор. Ставимо суміш на вогонь, аби масло розтопилося. Проте до кипіння не доводимо.
В добре гарячу молочно-масляну суміш всипаємо манку і додаємо мак. Гарненько розмішуємо, накриваємо кришкою і відставляємо на десять хвилин, щоб манка добре набухла. В сирну масу тремо цедру лимона, робимо це обережно, аби не зачепити гіркий білий шар. Додаємо ванільний цукор та перемішуємо. Форму для випікання змащую маслом та посипаю манкою. Викладаю ту частину крихти, яка без горіхів. Обов'язково треба щільно утрамбувати. До вже густої макової маси додаємо сирну. Розмішуємо терпляче, щоб сир гарно розійшовся. І наступним шаром у нас йде начинка. І тепер, друзі, ремарочка. Всю кількість інгредієнтів я розділила на два пироги. Розмір моєї форми тридцять на дванадцять. Ви ж можете взяти дещо більшу форму і вилити все зараз. Час випікання, як зазвичай, коригуєте залежно від вашої духовки. Закриваємо пиріг крихтою з горіхами та випікаємо одну годину при сто вісімдесят градусів. Готовий охолоджений пиріг посипаємо цукровою пудрою і заварюємо смачний ароматний чай.
Кухня як Релакс завжди ділиться з вами, друзі, найсмачнішими і завжди перевіреними рецептами. А від вас, будь ласка, в підтримку коментар, вподобайка та підписка, якщо ви ще не з нами. Тисніть дзвіночок, аби не пропустити наші наступні відеорецепти. До нових зустрічей на каналі Кухня як Релакс.